Всім привіт, з вами кєвшин Олександр, ще один техновідос з наших об'єктів, які ми робимо і робимо і будемо робити. Тому чекаємо вас до нас у гості у вигляді клієнтів. Зробимо і вам дуже класно і все абсолютно під ключ. Знову файна таун, нові об'єкти, не ті, що ви бачили, в нас їх тут дуже багато. Тож, квартира двокімнатна, площею близько п'ятдесяти двох з половиною квадратних метрів. І зараз коротенько пробіжимося, продемонструю, що у нас тут відбувається і де що буде в кінцевому варіанті. Е, від себе додам, що зараз відбувається другий етап. Це, м, я його називаю етапом формування площин і наведення <laughs> марафету пі-, перед третім етапом, в якому вже, е, ми бачимо, скажімо так, фінальні картинки, е, кінцевого інтер'єру. Що я маю на увазі? Марафет – це малярні роботи по вже змонтованим гіпсокартонним конструкціям, це облицювання плиткою та, е, в цілому якби підведення всього під от прям пофарбування, укладення підлогових покриттів і монтаж чистової сантехніки електрики. Е, будемо рухатись по об'єкту. Зараз ми знаходимося у передпокої коридорі. У цій частині буде велика така містка шафка для зберігання верхнього одягу та якогось великогабаритного, скажімо так, приладдя або ж там валіз, наприклад, якось так. Дві електрощитові, все за класикою, як і на більшості наших об'єктів. Ліворуч зона для відкритого, е- зберігання верхнього одягу та зручна така лава, тире пуф для того, щоб можна було, е, комфортно взутися перед виходом з дому. І, звісно ж, дзеркало саме для нього. Ось тут ви можете побачити, е, дрот, дріт під підсвіточку. Дзеркало велике для того, щоб було зручно ним користуватися. Потрошку рухаємося далі і рухатись ми будемо з вами у приміщення санвузла. Санвузол тут один, але він досить таки великий, сім з половиною квадратних метрів. Якщо подивитись на те, що буде розташовано саме тут, плитку поки що не кладемо, поки що малярні роботи. Е, скажімо так, знову ж, з точки зору незахаращення, е, простору і комфорту, по-перше, для майстрів, по-друге, з технологічної точки зору, щоб не летів пил, так, від плитки на стіни, які маляряться і так далі, ми робимо таку поетапну, почергову роботу спеціалістів на об'єкті. Ось у цій частині буде знаходитись ванна, яку ви вже можете бачити у такому <laughs> е, заводському, скажімо так, е, пакуванні. Сифончик до ванни, ніжки і так далі. Ванна Родавей, як і на більшості наших об'єктів, дуже гарний і якісний бренд. За моєю спиною буде знаходитись Велика зона для прийому гігієнічних процедур, тобто умивальник з раковиною. Все ви, звісно, побачите на візуалізаціях, як і в інших відео. У цій частині буде знаходитись меблева колона, в якій е, зазвичай ви, мабуть, подумали, що буде знаходитись пралка, <clears throat> сушилка і так далі, але ні. Де будуть знаходитись вони, побачимо трошки згодом. Тут місце для зберігання та бойлер, що буде встановлено у цій частині, де ви вже можете побачити виводи, які підведені до нього сантехніком. Ну і, звісно ж, стандартна така комплектація <laughs> зон інсталяції, інсталяція під підвісний унітаз, гігієнічний душ, вивід для нього також вже зроблено, і стандартний базовий комплект з фільтрів наноочистки та грубої очистки з редуктором тиску і системою аквастопу від Ajax. Ось так. Нічого зайвого, але те, що збереже вашу сантехніку та ваші нерви на довгий час. Рухаємося далі. Приміщення кухні. Його площа близько чотирнадцять з половиною квадратних метрів, і, в принципі, зонально можна відмітити дві частинки. Перша – це обідня зона. Тут буде розташовано великий такий гарний столик з чотирма посадочними місцями і безпосередньо сама кухня, яка буде мати також таку Г-образну форму, починаючи від цієї колони, сформованої з гіпсокартону, до тієї стінки. І ось якраз пральна машина буде знаходитись у цій частині, у пеналі, в якому з однієї сторони буде знаходитись холодильник, в іншій частині буде знаходитись пральна машина, яку ніхто не побачить, ніхто не почує. Якщо встановити все правильно, то вашу пралку, ну, в принципі, ніхто не повинен чути, вона повинна не скакати, а просто робити свої речі, свої справи. Отак правильніше сказати. Далі. Частина для зберігання закритого типу та трошки відкритого, велика робоча поверхня. І на візуалізації ви побачите всю красу цієї кухні, бо могло б здатися, що вона буде обтяжувати і так не дуже великий простір, але ні, вся ця частина буде відкритою і буде виглядати дуже гарно. Закрита буде лише ось ця частинка кухні, оскільки тут також буде встановлено пенал для зберігання додаткового там посуду і якогось кухонного приладдя, і пенал з мікрохвильовою піччю та духовкою. Підвіконня на цьому об'єкті також встановлено. Е, якщо кому цікаво, чому все це накрито гіпсокартоном і <laughs> чому на більшості наших об'єктів можна побачити саме таку картину, а це тому, що коли у вас вже змонтовано саме підвіконня, для того, щоб його не пошкодити і воно <clears throat> не е, набувало виду вже використаного на момент заселення замовників, треба його добре захистити, оскільки у всіх будівельників є гарна традиція взяти і покласти щось правильно на підвіконня. От так, що з ними не робив, завжди буде саме так. Тому гіпсокартон і обов'язково плівочка для того, щоб не потрапляла волога. Рухаємося далі в останнє приміщення. Це не останнє приміщення, до речі, я вам трошки набрехав. Це приміщення вітальні. Вітальня дванадцять з половиною квадратних метрів. Як ви могли побачити, ми переходили з одного приміщення, з приміщення кухні до приміщення вітальні. Тут будуть двері, двері прихованого монтажу, і це розділені приміщення. Тут було прийнято саме таке рішення, а не як на більшості об'єктів. Кожному своє. І, в принципі, я як людина, яка любить інколи посмажити рибу, можу сказати, що <laughs> такий варіант е, має місце бути, оскільки навіть найпотужніші витяжки не справляться з деякими запахами від того, що відбувається на кухні. Якщо ви готуєте, то такий варіант ближче до вас. Тож, зона, в якій ми знаходимося, зона вітальні або ж відпочинку, тому великий місткий диванчик і навпроти, звісно ж, тумба. Тумба, що буде простиратися на підлозі. Далі гарні декоративні панелі і телевізор, що плавно отак переміщується та перетікає, скажімо так, у відкриту зону зберігання та велику містку шафу, що є додатковим місцем для зберігання речей у цій оселі. А от тепер ми дійсно йдемо до останнього приміщення цього огляду. І останнім приміщенням, звісно ж, є приміщення спальної кімнати. Невеличка кімната площею близько десяти з половиною квадратних метрів. Все тут ділиться на такі половинки: чотири з половиною, дванадцять з половиною, чотирнадцять з половиною і десять з половиною. Ось так. Тут можна легко здогадатися, що ось ця сформована ніжка зроблена для того, щоб зробити шафу, закрите зберігання. Далі, за моєю спиною по розеточкам можна зрозуміти, що тут будуть розташовані приліжкові тумби і велике двоспальне міське вмістке ліжко. Е, знову ж таки, нічого зайвого, як бачите, є місця для зберігання, і по візуалкам ви зможете зорієнтуватися на те, як це може бути гарно та ергономічно правильно, скажімо так. Ну і навпроти місце для е, тумби і е, в подальшому, можливо, розташування у цій частині телевізору, але на початках ніякого телевізора не буде, зона відпочинку, зона, в якій е, господарі, власники цієї квартири будуть повністю відпочивати. Тому просто гарна картинка, яка буде заспокоювати психіку, скажімо так, після важких робочих буднів.
В цілому наше життя зараз все трошки важке, навіть в неробочі часи. А ми рухаємося з вами на ще один об'єкт у Файна Таун. Ось так. Що ж, як і обіцяв, огляд ще одної квартири у Файна Тауні, але одразу скажу, що будуть ще нові огляди нових об'єктів саме у цьому Ж К. Двокімнатна квартира, площа якої складає близько шістдесяти семи з половиною квадратних метрів, як завжди, передпокій, передпокій, домофончик, світло, майстер-вимикач, закрита зона для зберігання у цій частині. До речі, загальна площа цього передпокою чотири з невеликим гаком чотири п'ятнадцять квадратних метрів. І у цій частині відкрите зберігання та дзеркало для того, щоб можна було комфортно одягтися перед тим, як рушати по справах. Рухаємося далі. Найбільше приміщення цієї квартири – це кухня-вітальня. І вона умовно поділена на три зони. Перша частина – це зона відпочинку. Ось у цій частині буде знаходитись великий, місткий, комфортний, м'якенький диванчик. Також, якщо звернути увагу на виводи ось цих дротів, тут буде цілий комплект із люстр, що знаходяться над зоною, яку можна назвати столовою або обідньою, столик і стільчики. Навпроти дивана, звісно, <laughs> не можна було не передбачити зону для е, дозвілля, назвімо це так. А саме, це меблева конструкція, що складається з двох частин. Перша, яку ви зараз побачите на екрані, на візуалках, це консольна тумба і вбудований телевізор у підвісну меблеву конструкцію з відкритим та закритим зберіганням, для того, щоб, знову ж таки, побалувати себе е, розміщеним на цих відкритих полицях декором або якимись нагородами, улюбленими книжками і так далі, щоб ваші гості також все це бачили та, можливо, надихалися. Ну і досить невелика, як для загалом наших об'єктів, кухня. Е, в цьому, на цьому об'єкті це пряма кухня від стіночки до умовної стіночки, яка сформується ось тут саме з меблевої конструкції. Кухня, в якій в цій частині пенал з духовою шафою, мікрохвильовкою та холодильником. Далі велика містка робоча поверхня. Ну і все необхідно. Посудомийка, мийка і підвісні шафки згори. І рухаємося далі. Далі в нас по курсу санвузол. Це е, санвузол, е, скажімо так, більше загаль-, такого загального користування. Е, в цілому можна назвати його ванною кімнатою, оскільки у цій частині, де знаходжусь я, буде безпосередньо встановлено ванну, трошки пізніше. Е, саме під неї зроблено ось таку нішу, яку буде обкладено, е, керамогранітом для зберігання гігієнічних засобів, які повинні бути під рукою. Також Інсталяція зашита гіпсокартоном під підвісний унітаз та гігієнічний душ. Звичайна для наших об'єктів картина е, системи очистки аквастопу та е, регуляції тиску води за допомогою редуктора. Е, для тих, кому цікаво, подивіться в інших відосах, там я про все детально розповідаю. І ось така ось штука, е, змійка, скажімо так, е, для тих, хто не знає, що це, це штроби під розведення дроту електричної підлоги, який буде вкладено саме у ці невеликі отвори, після чого зверху все це буде обкладатися керамогранітом. Є різні підходи і, скажімо так, якщо ви використовуєте безпосередньо мат електричної підлоги, то все це робиться по-іншому, робиться рівень стяжки трошки нижчий, вкладаються мати теплої підлоги, потім вмазуються і обкладається керамогранітом. Якщо це дріт теплої підлоги, то ось така схема найкраща, тим більше ви можете зберегти свій кабель у повній безпеці при його вкладанні. Наступне приміщення – це приміщення дитячої кімнати, площею близько десяти квадратних метрів. У цій частині буде розташовано безпосередньо спальне місце. Навпроти велика меблева конструкція з столиком, розрахованим на два робочих місця, такою доволі таки великою масивною стільницею, надбудованими такими шафками для, в принципі, зручності користування цією зоною над столом і безпосередньо зоною для зберігання е, приватних речей, одягу і так далі у ось цій частині. В принципі, в дитячій нічого зайвого, лише найнеобхідніше – відпочити, е, повчити уроки, позайматися творчістю, <laughs> зберегти свої речі і розташувати на відкритих місцях зберігання найулюбленіші експонати. Далі зона, яку можна охарактеризувати як приватна або ж господарська зона, оскільки вона розрахована на використання лише безпосередньо самими замовниками, е, ну, власниками <laughs> цієї квартири. Е, також велике приміщення, але воно буде трошки видозмінене, і тут є деякі цікаві прийоми з точки зору ергономіки та, назвімо це так, дизайнерські штучки. Ви також побачите все це на візуалізації. Поки що я розповім вам, де і що буде знаходитись та чому. У цій частині буде розташовано велику меблеву конструкцію. Ось тут будуть дверцята для того, щоб можна було потрапити у зону за моєю спиною. Е, зона за моєю спиною буде мати загальну площу близько восьми квадратних метрів, зона переді мною одинадцять квадратних метрів. Що ж, якщо відштовхуватися від цієї частини, у меблевій конструкції, яку ви, знову ж таки, побачите на візуалізації, сформовано спеціальну нішу, е, яка е, замінює собою звичайні для більшості людей приліжкові тумби, яких тут просто немає куди розмістити. Розеточки, місце для того, щоб покласти телефончик, книжечку або поставити скляночку з водичкою та велике двоспальне ліжко.
Навпроти е, ще одна меблева конструкція з робочим місцем у цій частині, робочим або макіяжною зоною, мабуть, більше навіть другий варіант, та велика консоль для того, щоб також можна було, е, ну не знаю, дійсно і попрацювати, і покласти якісь необхідні для швидкого користування речі, і безпосередньо телевізор, який можна буде з комфортом дивитися з ліжка, яке знаходиться прямо навпроти. Ну і через імпровізовані двері ми потрапляємо у гардеробну Г-образної форми та через отвір, який буде суміщати ці міні-приміщення, у такий міні-кабінетик, в якому, в принципі, розташоване робоче місце і нічого зайвого. Тобто спальна зона, зона гардеробної та невеличкий кабінетик приблизно площею два з половиною — три квадратних метри з робочим місцем. Якось так. Як на мене, це дуже зручні та дуже комфортні рішення. Ну і <clears throat> власний, скажімо так, приватний санвузол цієї господарської зони, а саме душова кімната площею два метри шістдесят п'ять квадратних сантиметрів. Я знаходжусь у зоні безпосередньо душової. Душова, як завжди, складається з декількох елементів, а саме панель контролю, ручна лійка та тропічний душ. Тропічний душ дуже класна штука. Я вам от скажу від себе, дуже комфортно та приємно і дуже гарно знімає стрес. Ну і, звісно ж, умивальник у цій частині, невелика меблева конструкція у вигляді тумби та вже підшита інсталяція з у майбутньому підвісним унітазом. Такий ось огляд нових, чергових, точніше правильно сказати, об'єктів у житловому комплексі Файна Таун видався нам сьогодні. Якщо вам цікаво дивитися огляди подібного формату, обов'язково напишіть про це в коментарях. Звісно ж, підпишіться на наш канал, поставте великі пальці догори. Ми чекаємо вас у себе в гості. Працюємо. Е, Все, все буде Україна. Мирного неба, до побачення!